Продовжуємо мандри по місцях пам'яті. Ми є в селі Капітанівка, колишній це Чигиринський повіт, сьогодні це Кропивниччина. Коли споруджували оцю будівлю, про неї я трішки пізніше вам розкажу, так за свідченням місцевих мешканців, на цьому місці наткнулися на фундамент. І коли ми розмовляли з місцевим дослідником, він казав себе назвати просто Володимир Васильченко, але він робить велику-велику роботу по збереженні пам'яті цієї місцевості. Він разом з братом Віктором. Вже коли розмовляли з ним, то він згадує, коли він був в першому класі, виходив зі школи, а школа була поруч тут, то він наткнувся на камінь. І цей камінь був червоним гранітом. Він потім каже, я потім зрозумів, що це виглядало як фундамент церкви. Саме в цій церкві служив Іван Гнатович Бортовський. Зараз на екрані у вас з'явиться, як вони пов'язані. Це дев'яте покоління. В Івана Гнатовича з Євдокією Павлівною народилися тут практично всі діти. І їхній син Давид став священником, і він вже пішов в інше село служити. Але оцей Іван Гнатович – це такий найдавніший предок, якого нам вдалося за метричними книгами розшукати. Я обіцяла сказати про це приміщення. Його побудували вже кілька років тому, і так, за свідченням місцевих, тут нічого не може ніяк заіснувати. Один магазин прийшов, місяць-два попрацював, далі бізнес не йде. Цікаве таке спостереження. Зараз я дуже мило граюся з котом, і ми з вами знаходимося на території колишньої церкви. Ось тут, за свідченнями мешканця, росла стара липа. Тут теж є сліди від дерева. Його було зрубано, воно були такі товстелезні ці дерева. Навіть можна подивитися їхній об'єм на землі. Ось тут було дерево. Тобто так виглядає, що тут була така липова алея. Там була церква. Тут найімовірніше були поховання священників місцевих, можливо, дяків. Ми зараз обійшли від оцих алей лип, про які я говорила, далі на територію церкви. Теперішній власник цього обійстя згадує, що вони хотіли зробити колодязь от саме тут. І при копанні вони наткнулися на місце поховання. Тому колодязь зробили навпроти. Я зараз дивлюся на красивий креслатий горіх, який росте зараз на цьому трохи такому сплюндрованому місці пам'яті. Або такому занедбаному місці пам'яті. У мене така асоціація, що навіть на місці такої трагедії можливе продовження життя. І життя продовжується.
І продовжується наше життя. І мені зараз цінно стояти тут, на тому місці, де ступали ноги моїх прапрародичів, де вони ходили. Можливо, тут вони поховані. Я точно не знаю. Поруч біля мене знаходиться оцей бетонний паркан. Там за них є військова частина. Вона десь 83-84 року. І ця військова частина також на території церковній. Зараз ми з паном Віктором та Володимиром Васильченками зайшли на територію сучасного підприємства. Обабіч якраз іде працівник підприємства. Попередньо це була військова частина, первинно це була територія церкви. Ми зараз з вами підемо в ще одне місце. Воно також було і залишається місцем пам'яті. Місцем пам'яті з гіркотою. Бо зараз побачите. Ви зараз бачите, що це просто поле кукурузи. І начебто, що тут пам'ятного? Маленьку підказочку. Я знов з айстрами. Я завжди своїм рідним намагаюся передати такі квіти на їхні могили. І так ви здогадалися. На цьому місці колись був старий цвинтар. Його не так давно переорали. І є ще живі люди, досить не старі люди, які пам'ятають, що ось тут був гробівець, ось там були горбки могил. На жаль, я вже не зможу знайти поховань моїх рідних. Можливо, вони біля церкви були поховані, але, можливо, вони були тут поховані на цвинтарі. Тут упокоївся Іван Гнатович Бортовський з дружиною Євдокією Павлівною і також з кількома своїми дітьми. Отут, де ми стоїмо, це було, власне, закінчення цвинтару. Поруч була канава. Так в центрі України традиційно огороджували або означували межу села. Наразі мені невідомо, чому саме так це робили. До поясу її робили глибиною. І це було кінець села. Ось там я дивлюся на ліс, і він огинає такою підковою село Капітанівку. Стара назва цього лісу Лебединський, можливо, тому що тягнеться до Лебедина. Між іншим, в Лебедині там також є пов'язання з нашою родиною. Колись зроблю сюжет, можливо, звідти. Зараз він Капітанівський ліс. Так стою на цьому місці, і в мене якась така перша асоціація, коли я дивилася на цю кукурудзу. Колись один з партійних працівників садив кукурудзу. І це була така насмішка. От взагалі з цієї всієї культури кукурудзосадіння. Це було таке трохи насміхання.
Воно мені десь так само і зараз виглядає. Трохи як насмішка з пам'яті. Як невміння пошанувати цю пам'ять, як нерозуміння, як недалекоглядність. Я теж думаю собі, що тут і практичні якісь речі, бо це ж треба якось доглядати цей цвинтар, це ж треба якось докласти сил, докласти волі, фінансів. І скільки таких є забутих, занедбаних, які тепер є полями кукурудзи. Щось схоже було в Сарнах. Це інша гілка нашого роду. Там покосили, зрубали всі старезні дерева на старому цвинтарі і так наче оголилися старі пошматовані там плити, хрести розбиті. Наче стало все видно. А тут все прибрали. Тут все замели. Під килим. Під килим історії замели. Так не можна. Наша пам'ять нас будує. Мені, правда, гірко. Гірко від цього замітання під килим історії. Гірко від цього стирання з лиця пам'яті. Багато ще можна метафор і епітетів придумувати. А проте, як дасть Бог, ми кожного разу, як будемо в цих краях, то заїжджатимемо на це для мене місце пам'яті. І сьогодні я вам хочу залишити тут ці мої улюблені квіти айстри. Знайте, що вас не забуду. І всіх тих, хто тут поховано, теж мені хочеться для вас сказати, вас не забуду. Пам'ять не буде забута. Дякую вам. Ми зараз відслужимо панахиду в пам'ять про вас для такого єднання з вами там.
Вічний покій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, і вчини їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная.